П'ята заповідь Закону Божого. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. П'ятою заповіддю Господь Бог наказує нам шанувати батьків своїх і за це обіцяє довге життя у добробуті. Шанувати батьків означає любити їх, шанобливо ставитися до них, не ображати їх ні словами, ні вчинками, слухатися їх, допомагати їм у праці, турбуватися про них, коли вони в біді, а особливо в час хвороби та їхньої старості, а також молитися за них Богу, як за життя їхнього, так і після смерті. Гріх непошани до батьків – великий гріх. В Старому Завіті, хто лихословив батька або матір, карався смертю. Шануй батька і матір, добре тобі буде і довго буде жити на землі. Заповідаючи любов до ближніх, Господь наказує нам ту любов найперше виявляти до наших батьків. Любити батьків значить любити себе, бо ми від їхньої крові, тіла й душі. Це любов природна. Навіть тварини з любов'ю ставляться до своїх батьків. Тому непошана до батьків – це явище протиприродне, то порушення законів єства, встановлених Богом. Кожна людина – великий боржник своїм батькам. Від батьків ми одержали життя. Наша мати в болях породила нас, груддю годувала нас, болівала з нами від самого малечку і готова віддати за нас своє життя або врятувати життя наше. Вона не спала ночей над нами, не доїдала, не відпочивала, не зодягалася, як треба, аби ми були ситі і задоволені, і здоровенькі виростали. Батько захищав нас від всякого поганого, вчив нас працювати, Може, голодував, щоб дати нам можливість учитися в школі. Ніхто не любить так, як батьки. Ніхто так не молиться за дітей, як ненька. Недарма сказано, материнна молитва з дна моря витягає. Отже, любити батьків і шанувати їх не тільки не тяжко, а дуже приємно. А не пошана до батьків і неповага до них дуже тяжить на душі, бо то тяжкий гріх. Хто не любить і не шанує своїх батьків, а навпаки зневажає та кривдить, той повстає на своє єство. Тому то в законі Мойсея за зневагу батьків визначена страшна кара. Хто злословить батька й матір, хай буде покараний смертю. Як же шанувати батьків? Любити їх як себе, поводитися з ними з пошаною, з любов'ю та повагою, слухати їх настанов та порад. Як каже премудрий, сину мій, шануй настанови батька твого і не відкидай поради матері твоєї, бо то найкращий вінець для голови твоєї і добра прикраса для душі твоєї. Коритися батькам не за страх, а за совість, оберігати їх честь і поводити себе так, щоб не засмучувати їх та не осоромлювати їх перед людьми, молитися за них, оберігати їхнє здоров'я, допомагати їм у праці всьому, а на старості полегшувати їхні немочі, годувати та давати притулок. Не допускати, щоб батьки померли без християнської підготовки, без причастя святих тайн, поховати їх з належною честю та пошаною, молитися за спокій душ їх та подавати за них милостиню, Згадувати їх з великою пошаною перед своїми дітьми та внуками, з побажання їм Царства Небесного, наприклад, мій покійний батько, царство його душі. Тримати їхні могилки в порядку, прикрашувати квітами, у належні дні служити за них панахиди або подавати їхні імена для поминання на святій літургії, або коли інші люди служать панахиди. Взагалі ж молитися за них, згадувати їх імена в кожній своїй молитві, вранці і ввечері. Це треба робити й тому, що така молитва дуже угодна Богові, та й батьки моляться тоді за нас на небі. Виконувати добрі, не протизаконні заповіти їхні. Найкращий приклад пошани до батьків показав нам Господь наш Ісус Христос. Бувши всесильним Богом, Він з самого малечку, як людина, корився своєму опікунові Йосифу і пречистій своїй матері. Був слухняним, допомагав їм у праці і ніколи нічим не засмучував. Але найразючіший, навіть потрясаючий приклад синовної любові до своєї Пресвятої Матері виявив він на хресті. Забувши свої страшні муки, він зглянув на матір свою, що вона без нього залишається круглою сиротою, самотньою, і усиновив її улюбленому ученикові своєму Іоаннові, сказавши так, щоб вороги не почули: «Жено, це син твій, а йому це мати твоя». І тільки після того віддав свій дух Богові. Чому каже Господь, що за пошану до батьків тобі добре буде і будеш ти довго жити на землі? Бо Господь дає батькам велику силу над дітьми. Як благословили патріархи Ісаак та Яків своїх синів, ми знаємо із книги Буття. Благословення батькові зміцняє доми дітей, а прокляття матері руйнує дощенту.
Апостол Павло також заповідає пошану до батьків. Діти, коріться своїм батькам для Господа, бо цього вимагає справедливість. Діти, будьте слухняні своїм батькам усьому, бо те угодно Богові. І не тільки на землі Господь обіцяє нагороду за виконання п'ятої заповіді. Коли юнак запитав Ісуса Христа, що мені робити, щоб унаслідувати життя вічне? Спаситель між інших сказав: шануй батька і матір. Поряд з батьками ми повинні шанувати і тих, хто так або інакше заміняє нам батьків. До таких осіб належать пастирі й отці духовні, які турбуються про наше спасіння, навчають нас віри і моляться за нас, начальники цивільні, які турбуються про наше мирне життя і захищають нас від утисків, вихователі, вчителі і благодійники, які дбають про те, щоб навчити нас і дати нам все добре і корисне, і взагалі старші за віком, які мають досвід життя і тому можуть дати нам добру пораду. Тому грішать ті, які не поважають старших, особливо старих, хто з недовір'ям ставиться до їхньої досвідченості, вважаючи їх людьми відсталими, а їхні поняття і погляди віджилими. Ще у Старому Завіті Господь сказав через Мойсея: перед лицем сивого встань і вшануй лице старого, і бійся Господа Бога твого. Але п'ята заповідь заповідає нам пошану не тільки до батьків, а й до всіх, хто так або інакше робить нам добро. До Святої Церкви, до духовних пастирів, як каже апостол: слухайте наставників ваших і коріться їм, бо вони піклуються про душі ваші і за них мають дати відповідь перед Богом, щоб вони з радістю це чинили, а не зітхаючи, бо не корисно вам таке.
До батьківщини і до влади, як сказано, Бога бійтеся, а владу шануйте. Віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові, бо влада від Бога. До учителів та наставників шкільних, до старших віком, старшого не докоряй, а благай як батька рівних собі, як братів, а старих бабусь, як матерів. Перед цим лицем устань і вшануй старе обличчя для страху перед Господом Богом твоїм. Велика окраса для юнака, коли він ввічливо поводиться старшими за себе, і дуже втрачає він честі, коли неважливо говорить про старших. Святий апостол заповідає: віддавайте всім належну пошану. Одначе, заповідуючи таку пошану до старших, п'ята заповідь ніяк не припускає того, щоб старші зловживали станом старшинства. Так Святе Письмо каже до батьків: батьки, не дратуйте дітей ваших, а виховуйте їх в науці та в настановах Господніх. Також і до пастирів. Пасіть доручене вам стадо Боже не з примусу, а з доброї волі, не для поганої користі, а з доброго серця. До начальників. Начальники, виявляйте справедливість до підвладних, знаючи, що і над вами є Господь на небесах. Але якби сталося так, що батьки або начальники зажадали від нас чогось такого, що суперечить вірі і закону Божому, то тоді слід сказати їм, як сказали апостоли начальникам юдейським: судіть, чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога. І слід перетерпіти за віру і закон Божий все, щоб за це не було.
Чи треба коритися батькам чи начальникам, коли б вони навертали нас проти Бога, проти віри або на щось гріховне, недобре, протизаконне? Ні. Їм треба казати так, як відповіли начальникам єврейським святі апостоли. Краще зазнати зневаги або навіть муки і смерті, ніж що зробити проти Бога і Його наказів. Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Як сказали апостоли, не можна слухати людей більше, ніж Бога. Чеснота, що відповідає п'ятій заповіді, це слухняність і пошана.